У Луцьку прямісінько в центрі міста жінку збила машина. Аварія трапилась 3 червня на проспекті Волі. За попередньою інформацією, потерпіла переходила дорогу по пішохідному переході, як раптом опинилась під колесами автомобіля.
Потерпілим є жінка, особа старшого віку. На даний час остання доставлена в медичну установу, де проходить обстеження. На місці події здійснюються слідчі дії, проводиться фіксація даної дорожньо-транспортної ситуації та в подальшому буде надана юридично-правова оцінка даній події.
Поки правоохоронці з'ясовують причини аварії, очевидці припускають, що, ймовірно, водій міг не встигнути загальмувати, тому і влетів у жінку. Тим часом сам керманич будь-що коментувати відмовився.
Винуватий не знаємо, а учасник ось.
Учасник, можливо, ви щось прокоментуєте, як це сталося?
Відомо, що потерпілу жінку госпіталізували до лікарні. Як розповіли телеканалу «Конкурентів» медики, в результаті аварії вона отримала травми голови.
Там постраждала жінка 69 років. З підозрою на закриту черепно-мозгову травму і струс головного мозку доставлена у лікарню.
Відтак потерпіла перебуває під наглядом лікарів. Тепер її життю нічого не загрожує. Тим часом усі обставини ДТП з'ясовують правоохоронці.